Вітаю на Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева, і ми на події, де в оточенні експертів та ветеранів обговорюють американський досвід, який Україна може залучити, щоб реформувати ветеранську політику. Не оминули тут і права жінок в армії. Тож почуємо. Я би хотіла почати з того, що почула тут. Це було єдине питання про дівчат ел ге бе те-спільноти, яким важко було служити, а тепер важко не служити. В мене пряме питання, що на третьому році повномасштабної війни жінкам в армії досі важко?
Е, Дивіться, в будь-якому випадку жінка трошки відрізняється від чоловіка. Якщо ми е, по факту ще керуємося законодавством, яке трошечки застаріле дев'яностих років, і в нас тільки один закон про рівні права і можливості врегульовує службу жінок і чоловіків військовослужбовців, а як звернули увагу і дуже влучно підмітили організатори конференції, ще є закон Дебори, який є в резолюції, про те, що жінка перевдягалась чоловіком для те, для того, щоб мати рівні права. Ви розумієте, як цим дівчатам з ел ге бе те-спільноти, їм також хочеться бути на рівні з чоловіками. Їм хочеться, щоб до них відносились як до чоловіка. В Штатах це класно пропрацьовано. Я рада, що запросили на такий захід і допомогли вивчити їх досвід, тому що хочеться рівнятись на тих, хто в цьому вже має е, досить передові е, знання, і щоб ми з таким більш не стикались, тому що кожен важливий. І якщо ел ге бе те-спільнота, це питання звучало, що дівчатам важко потім, особливо після травм, після поранень, тобто вони реально пройшли зону ведення бойових дій, і вони реально отримали посвідчення ветерана заслужено. Тому е, хочеться рівнятися на тих, хто в цих питаннях е, краще вже пропрацював ці моменти.
А якщо не брати законодавство, а брати окремі бригади, куди жінки можуть потрапити, е, у вас сто дванадцятій, і взагалі, якщо ви знаєте, що в інших, чи залежить це від командування, чи залежить це від побратимів?
Е, звичайно, залежить. Це залежить і від людей, це залежить і від травм. Як е, кажеться, всі ми під час війни, що цивільні, що військові, ми трохи травмовані. Ми не очікували на такий розвиток подій, ми не очікували, що відбудеться, що на нас почнуть ракетами закидувати. Тобто травми є у всіх, не кожен може з ними боротися. Жінки більш сентиментальні і в них, хоч вони більш сильні, ви знаєте, що жінка може витримати дуже, дуже важку біль, але е, їм важче адаптуватися, особливо до команд. Як говорять, жінка – це людина, яка не, не контрольована деколи буває. Так і є. Жінкам важко адаптуватися. Дуже багато залежить від командування. Я радію, що у мене воно хороше. У моїх дівчат і посестер, ну, у моїх посестер не завжди є такі варіанти, що в них хороше командування. Навіть на прикладі двох дівчат, про яких згадали, напевно, в них якісь невдачі і дискомунікація була з командуванням, тому вони не можуть Не можуть з цим дати ладу. Але дуже мені сподобалось, як відреагували організатори конференції, що готові забрати дівчат до себе.
Казали про адаптацію. На початку тут капелани говорили, що ветерани їм кажуть, що нам там, можливо, було легше воювати, ми знаємо як, а як жити просто в країні ми не знаємо як. От за висновками сьогоднішнього заходу, за всіма розмовами, за тим прикладом, який ви хочете і ми хочемо взяти від Америки, як ви думаєте, що може вирішити цей конфлікт?
Для того, щоб можна було жити далі, потрібно як мінімум правильно врегулювати нормативну базу, як жити, тобто які права, які обов'язки, який захист соціальний має бути у цих категорій, в категорії ветеранів, як у жінок, так і в чоловіків. Ви уявляєте, яка кількість ветеранів буде після війни?
Мене здивувала сьогодні цифра, яку назвали тут в п'ять мільйонів. Хоча наша армія не налічує скільки людей.
А, але, але, зважаючи, що бойові дії продовжуються, і кількість ветеранів зростає, тим більше кількість ветеранів поранених. І зважаючи на те, що в нас досить багато в цій категорії ветеранів і жінок, і вже хлопців, і дівчат з пораненнями, то і поки не буде соціальних гарантій і законодавчого забезпечення правильної цієї категорії, до того моменту не зможуть жити люди, тому що вони будуть відчувати себе не такими. Їм легше буде поїхати в зону бойових дій і там проявляти свої уміння. Тобто їм важко реалізуватись буде в цивільному житті. Для того, щоб їм було легше реалізуватись, треба, щоб на державному рівні було відповідне нормативне забезпечення для їхньої категорії. Це те саме, що для пенсіонерів. Пенсіонери ж розуміють, що для них потрібно, а ветерани – це складна категорія, ну, набагато складніша. Тому треба з цим працювати і нормативно опрацьовувати. Якщо напрацювання цього заходу дадуть можливості досвід США адаптувати до України, це буде дуже круто і прям і це буде дуже велике досягнення організаторів і тим, хто, хто цим займався. Тому що в них, як я вже казала, досить передовий досвід. У нас е, такого досвіду, на жаль, нема. Можливо, тим, що цим не займа... можливо, тому що цим не займаються. І коли до цього дійдуть руки, головне, щоб було не пізно.
І наостанок я б хотіла два питання різних об'єднати в одне. Є ті, хто служать і не хочуть повертатись в цивільне життя, а є цивільні, які не хочуть іти служити. Як об'єднати ці дві категорії?
Дивіться, це право кожного, але ми ще згадуємо Конституцію і конституційні обов'язки кожного. Чоловіки зобов'язані нести, ну, чоловіки і жінки окремих спеціальностей, вони по факту зобов'язані, до, якщо тим більше є окреме розпорядження, у такий у стан, у воєнний стан, вони зобов'язані захищати свою країну. Ну, тобто зобов'язані. Тобто є права і є обов'язки, їх треба розбирати. Кожен має право е, на свій вибір. Але багато хто вже зробив цей вибір, і ті, хто не пішли, я їх не засуджую. Але якщо це їх обов'язок захищати свою сім'ю, свою домівку, свою країну, то виходить, вони ним нехтують. То про які права для них ми можемо говорити?
Якщо в них немає обов'язку і вони його не виконують або нехтують ним, то яке право для них може бути? Ну, це коротко, декого називають ухилянтами, я б їх так не назвала. Я б їх назвала людиною, які нех... людьми, які нехтують своїми обов'язками, а хочуть заслуговувати собі права. Кожен має стати, як мати полеглого героя Грінки сказала, кожен має стати на захист і боротися за себе, за свою сім'ю, за свою землю. Вона віддала найцінніше – свого сина. І я думаю, що кожен має зробити так, щоб більше не віддати нічого цінного в своєму житті, а забезпечити для нашої держави, для нашої України і для кожного з нас, і для наших дітей нормальне майбутнє.
Дякую.